Рівненська єдність – фінальний фестиваль підтримки учасників бойових дій та їх сімей відбувся в обласному центрі. За допомогою таких заходів ветерани дізнаються, як інтегруватися у мирне життя, отримати послуги державних, комунальних установ, а також громадських проєктів. Раніше адаптаційні заходи для захисників провели у районних центрах регіону.
Пріоритет номер один, який стоїть у нас в області на наступний рік і кінець цього року, це вибудувати правильну ветеранську політику, правильну комунікацію із сім'ями і матерями загиблих. І наша задача номер один, щоб кожен військовий, який повертається з фронту до нас в рідну область, розумів, що тут весь цей проміжок часу не просто готувалися до його приїзду, а зробили все можливе, щоб він почував комфортно.
Від спорту та арт-терапії до самозахисту, тренінгів і майстер-класів. Підготували такі локації заклади освіти Рівненщини, які також приймали активну участь у заході. Ветеран Олександр розповів свою історію боротьби з окупантом.
Отримав поранення на Донбасі, в Соледарі. Зараз моя бригада вся на Курщині. Так, общаюсь з ким ще є, але там в бригаді вже небагато людей лишилось, тих, з якими я служив.
Чоловік додає, на такому заході вперше. Для ветеранів однозначно потрібна підтримка.
Якась підтримка для ветеранів війни присутня. Хотілося б просто подивитися, що і як відбувається взагалі в місті.
Олександр отримав поранення. Кілька днів вважався безвісти зниклим. Ветеран зауважив, що ще деякий час служив після того, як пройшов процес реабілітації.
Ще дослужував рік. Потихоньку-потихоньку списали, тому що з легенями проблеми. І якраз попало в сустав, осколки так і лишились, бо доставати нереально. Сам воював в першій роті, але завели на позиції третьої роти. Так що я вже був потеряшкою, ну, на шість чоловік. І так вийшло, що навіть два дні числився в журналі бойових дій безвісті зниклим. Але через тиждень вийшли вже до своїх і все нормально.
Рівненська єдність розпочалася у Свято-Покровському соборі, де відбувся мистецький перформанс «Хліб, який їдять після смерті». Виступом вшанували пам'ять полеглих героїв. Після вистави громадяни, влада регіону та міста поклали квіти до пам'ятника загиблим за Україну. Основна частина заходу проходила в парку Шевченка. Зазначимо, що на події також вручали сертифікати на купівлю житла захисникам та їхнім сім'ям, а також нагороджували учасників бойових дій, які успішно виступили на міжнародних змаганнях у Мадриді. Робили це спільно очільник області Олександр Коваль та заступниця міністра у справах ветеранів Юлія Кирилова. Остання розповідає, як до подібних ініціатив ставляться на рівні держави.
В першу чергу хочу сказати, що ветерани і ветеранки, наші захисники і захисниці, які повертаються після служби, вони повертаються додому в свої громади.
Та повномасштабної війни, в тому числі сорочку оберіг для чоловіка, учасника АТО, який сьогодні захищає Україну у лавах Збройних сил України.
І саме в громадах має формуватися а, якісна ветеранська політика. Міністерство у справах ветеранів формує загальну рамку, а вже а, Територіальні громади на регіональних місцях мають її впроваджувати.
Наталія Требут, майстриня писанкарства та вишиванки,
Рівненська єдність – це чудова можливість підтримати ветеранів війни, які пройшли важкий шлях на фронті та хочуть повернутися до мирного життя, зазначили організатори. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.